Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія «Електромотор». Сьогодні показуємо вам відеоогляд. Трошки буде тест-драйв у нас ось такого висоторізу від відомого виробника Sequoia. Значить, даний висоторіз у нас, як ви бачите, виробляється компанією Sequoia. Модель називається SEPS0810. Покажемо трошки вам, що він собою являє на 2023 рік. Його плюси, його мінуси, переваги, так сказати, в якому стані він приходить і з якою комплектацією. Як я вже сказав, моделька нашого висоторізу називається SEPS0810. Приходить він, як ви бачите, в ось такій коробці, доволі таки довгій. Довжина нашої штанги, вона у нас штанга, по-перше, телескопічна, максимально розкладається на 3 метри 20 сантиметрів. Доволі таки багато, не всі висоторізи мають таку довжину. Якщо ще враховувати, що довжина нашої шини складає 25,4 см, то разом із штангою дуже-дуже велика довжина виходить. Як бачите, ось такій коробці він у нас поставляється. Розмір коробки десь, можливо, навіть більше, ніж 1,5 метра. Ось вкладається наша штанга, наша голова поворотна складається, і таким чином воно до вас приїжджає. Значить, відразу трошки його характеристик покажу вам на коробці, які вказані. Маємо потужність двигуна 0,8 кВт, тобто 800 Вт, доволі таки потужний він. Маємо максимальну довжину 320 см, на яку він може розкладатися, і мінімальну довжину штанги у складеному вигляді без голови, точніше з головою вже, складає 220 см, тобто 2 метри і 20 см. Бачимо також, довжина шини у нас складає 25,4 см та нашу швидкість ланцюга 10,8 метрів за хвилину. Також доволі таки швидко можна невеличкі гілочки на ваших деревах підрізати для того, щоб приводити в порядок ваш сад і, так сказати, дерева, щоб вони були у вас завжди доглянуті. Також, як ви бачите, вказано на коробці у нас 2 роки гарантії. Дійсно, виробник дає 2 роки гарантії на свій виріб, на цей висоторіз. Тому я вам скажу, що якість у нього, наперед забіжу, дуже-дуже хороша. Також маємо маркування поворотна голова плюс-мінус 30 градусів. Тобто ось також є регулювання по наклону нашої голови, нашого ріжучого елементу, там, де якраз і встановлений двигун. Маємо систему автоматичного змащення ланцюга, безключове натяжіння ланцюга та телескопічну штангу 100 см. Зараз все вам подробно розкажу, покажу і заодно трошки його потестуємо, поріжемо трошки гілочок на наших деревах. У нас трошки полетіла Наша інструкція, нічого страшного, яка йде у нас в комплекті. Значить, давайте подивимось відразу на нашу голову із мотором всередині, із ріжучим елементом. В комплекті у нас відразу поставляється з ось такою шиною. Повторюсь, 25,4 см в захисному кожусі, щоб можна було безпечно її переносити і транспортувати. Ось така наша шина. Зараз вам скажу, крок ланцюга у нас складає, по-моєму, 3/8. Так, все вірно, крок ланцюга нашого, який йде в комплекті, 3/8. Значить, далі бачимо у нас віконечко для того, щоб можна було контролювати об'єм мастила у системі, щоб змащувати цепок. Також заливну горловину для нашого масла і маркування Sequoia SEPS0810. На іншій стороні, давайте спочатку покажу наше регулювання по наклону голови. Вона регулюється, як ви бачите, ось в трьох положеннях. Зажимаються з двох сторін ось такі клавіші. Зараз раз, і, як бачите, пішло регулювання. І фіксація відбувається в трьох положеннях. Тобто максимально можна її нахилити на 30 градусів. Доволі таки зручну систему придумали. Хочу вам також показати систему, завдяки якій у нас відбувається монтаж шини. Так, мабуть, з іншої сторони до неї і підійду.
Ось, як ви бачите,
вказано у нас на коробці, що є у нас система, завдяки якій натяжка ланцюга відбувається без усіляких посторонніх предметів, таких як закрутки, викрутки, ключі і так далі. Тобто, що це мається на увазі? Бачимо у нас головну контргайку чорну, яка відпускається, і ось ця частина, яка закриває наш механізм всередині, вона у нас знімається, і таким чином відбувається у нас установка шини і установка нашого ланцюга. І для того, щоб затягнути,
там у нас
встановлено два ролики. І для того, щоб затягнути наш цепок, відповідно, треба прокрутити ось цей помаранчевий ролик. Всередині чорна контргайка у нас відпускає повністю шину і знімається ця накладка. І ось ця помаранчевий ролик, так сказати, він відповідає за натяжку нашого ланцюга. Зараз трошки вам навіть продемонструю. Одною рукою трошки важко, але спробую. Так, в одну сторону не крутиться. Ага, вже зажали. Ну, зараз наш маестро трошки теж мені допоможе під час нашого тест-драйву і трошки покаже. І, відповідно, хочу вам відразу показати нашу штангу. Штанга виконана з такого матеріалу, не з металу, тому що штука і так має свою вагу, важить він біля 3 кг, і для того, щоб можна було зручно з ним управлятись на висоті і його тримати, то штанга зроблена не з металу, а з ось такого матеріалу, схожого на пластик, також дуже такого твердого і міцного. Далі маємо в комплекті ось таку ручку, завдяки якої можна також дуже зручно управлятись даним висоторізом. Далі по штангі у нас іде ось такий елемент прорезинений, для того, щоб можна було зручно його тримати. І, відповідно, елемент управління нашим висоторізом виглядає ось так. Також в комплекті йде ось такий ремінь для того, щоб чіпляти його на плече. І, відповідно, ось наш елемент управління із запобіжником, щоб ви ненароком випадково не запустили її, коли вам не треба. Тобто, щоб запустити, нам недостатньо просто зажати клавішу нашу, а потрібно спочатку вижати запобіжник наш, а потім вже запускати висоторіз. І коли ми відпускаємо нашу клавішу запуску, то вистрілює і наш запобіжник, відповідно, вже висоторіз працювати не буде. І останнім, що хотів би додати, наш висоторіз, як зазвичай, працює від звичайної мережі 220 вольт 50 Гц. Відповідно, ось такий шнур коротенький ми маємо в комплекті, до якого протягується подовжувач і закріпляється на ось такий елемент. Відповідно, продумав все зарані виробник, щоб можна було зручно його чіпляти. Тож, давайте трошки її протестуємо. Зараз наш маестро все покаже і спробуємо пару гілочок порізати.
Доброго дня, шановні. Вам сказали.
Так, як ви бачите,
Провіряємо підготовку, дивимося натяжку цепі. Підготували. Цепь у нас натягнута нормально, масло залите. Як завжди. Ми. Тут є от така шестереночка. Ми її змащуємо. Даємо трошки по цепі, пускаємо мастило. І також з цієї сторони пропускаємо.
Провіряємо її. Натяжечка є.
Так, все підготували.
Ще не зовсім, я би сказав це. Кожен підганяє, як зрозуміти, підганяє по собі. Тобто ця ручка у нас тут у нас контрагається і вона двигається, в зависимості від кого який зріст, регулюємо. І також підганяємо ремішок під себе. Ми ж зараз підключимо.
Як ви бачите, дорогі друзі.
Да, підключаємо. Бережемо своє здоров'я.
Так, безпеку.
Не забуваємо про захист, одіваємо рукавички, окуляри я вже одів. Да, якщо високорізом не помішає каска. Ну, ми просто покажемо, як вона працює в роботі. Так, все підготували тут. Попробуємо запустити.
Так.
Все, вона у нас працює.
Працює.
Працює. Ремішок, повторюсь, кожен підганяє під свій зріст.
Так, як бачите, в комплекті все. І ремішок є, і ручка, щоб можна було зручно відразу дістати з коробки, змонтувати і працювати з нею.
Попробуємо яку-то веточку достати, так? А ну давайте. Бачите, у нас такої висоти.
Так, як ви бачите, друзі, висота не маленька. Оп, є.
Зараз ми її положимо на столик і зробимо удліним.
Да, так як штанга у нас, нагадаю, телескопічна, можна її видвигати максимально.
Отут контрогаєчка, ми отжали і витягуємо на потрібну нам висоту.
Максимальна довжина, я нагадаю, 3,2 метри. Плюс наша шина виходить майже 3,5 метри. Дорогі друзі, дуже багато.
Як вже показували, є наклон. От одне положення, друге і от третє фіксація. Три положення. І зараз ми десь попробуємо.
Далі. Така вже висота.
Ого, дорогі друзі, вийшло 3,2 метри. Ого.
Висота прилична, да.
Можна діставати до самих верхушок ваших дерев.
Да, акуратно, потому що. І тепер у нас же акуратно машинки, отака висота. Бачите, без труда, давайте ще. Так і хочеться різати. Бачите, без труда, як говориться, легко і непринужденно ми справилися з віточками, показали, як вона працює її в роботі.
Так, дорогі друзі. Що ви скажете по керуванню?
Я скажу, що я її тримаю перший раз в руках. Мені дуже сподобалось.
Да, дорогі друзі, висота.
Тому що коли лазиш на драбині, підставляєш, головне настроїти інструмент під себе. І я би сказав, будете получати задоволення і приводити свій сад в порядок.
Так, дорогі друзі. Ось такі висоторізи є у нас в наявності. Дуже зручні вони у використанні. Маємо максимальну довжину 3,2 метри, тож дуже високо можна дістати і навіть на верхушках ваші дерева доглядати. І щоб ваш сад завжди був доглянутий і охайний. Тож, дорогі друзі, за такими висоторізами звертайтесь до нас в компанію Електромотор. Залишайте замовлення на нашому сайті elektromotor.com.ua або ж телефонуйте по нашим робочим номерам телефонів, які вказані під відео. Якщо ж зателефонуєте до нас, будемо раді зробити вам невеличкий бонус, невеличку приємність у вигляді знижки, так як зараз всі ціни на сайтах однакові. Тож, якщо зателефонуєте до нас, ми зробимо вам невеличкий бонус у вигляді знижки або ж безкоштовної доставки, щоб ваша купівля була більш приємною. Тож, дорогі друзі, чекаємо на ваші звернення. З вами була компанія Електромотор. Гарного вам дня і до побачення.